Неофіційна робота, переваги та вигоди. Яку ви маєте думку щодо неофіційного працевлаштування? Поділіться з нами в коментарях. В минулому відео ми поділились знаннями про права та ризики неофіційного працевлаштування. Така ситуація завжди несе позбавлення правових гарантій та юридичну відповідальність. Але все ж таки, чому деякі мало приділяють увагу офіційному оформленню? Здійснюючи вибір, українці керуються рядом переваг, адже вигоди одержують обидві сторони – співробітник та роботодавець. Плюсами такого вибору є більш високий рівень заробітної плати, оскільки роботодавець не сплачує податок, а отже виплачує заробітну плату без вирахувань податкових платежів в конверті. Для найманця легше знайти терміново штатного співробітника, а для претендента зазнає суттєвого спрощення кадрова процедура прийому на роботу чи навпаки звільнення. Мінімальна відповідальність з обох сторін. У разі неякісно виконаної роботи або помилок ніхто не зможе змусити вас відповідати за скоєні дії, так і ви не можете бути застраховані від відповідальності за вчинення порушень або зобов'язань з боку роботодавця. Для порівняння та розуміння переваг та недоліків неофіційного працевлаштування дивіться сусіднє відео. Ще більше правових питань розглядаємо на курсі «Юридична аптечка». Пишіть в приватні повідомлення чи коментарі слово «Хочу юраптечку», щоб дізнатись подробиці.